Напевно, для кожного із нас не секрет, що в українській мові є слова, які можуть мати декілька наголосів. Наприклад, слово торочити. Слово торочити, наголос на О, означає нести пусті розмови монотонним голосом. Наприклад, жінки сиділи на призьбі і торочили, і торочили, і навіть не звертали уваги на своїх чоловіків. А от слово торочити, наголос на передостанній склад «и». Це слово означає щось видирати, висмикувати. Наприклад, Василько сидів і торочив рушники, висмикував ниточки. А от з якої ж мови це слово прийшло в українську мову? Виявляється, із праслав'янської мови, від слова терчити. Там був корінь тер, тор. І означало це слово висмикувати щось, видирати. Але час ішов, і це слово уже стало означати інші лексичні значення. Тож запам'ятовуймо: торочити – це щось висмикувати, видирати, робити бахрому, а торочити – нести пусті розмови монотонним голосом. Вивчаймо мову і розрізняймо лексичні значення слів. Далі буде обов'язково.